Часто ми бачимо і зустрічаємося з таким, що батьки думають, що неправильний прикус формується з моменту прорізування постійних зубів, тобто коли вже вони бачать якісь деформації. Насправді неправильний прикус формується з дуже раннього віку дитини, зі шкідливих звичок, з вибору пустушки, з форми пустушки. Це все впливає на скелетний розвиток дитини і це все формує неправильний прикус та правильний прикус, якщо цього немає. Пустушку зазвичай батьки використовують для того, щоб заспокоїти дитину, тому що це смоктальний рефлекс, який дитина задовільняє. Повинен бути правильний вибір пустушок. Повинні замінюватися відповідно до віку дитини. Від 0 до 3 місяців, від 3 місяців до 6 місяців і від 6 до 9 місяців. Дитина росте, ротова порожнина росте, і пустушка повинна підбиратися відповідно віку дитини, тому що замала – це недобре, завелика не зможе дитина її правильно фізіологічно тримати у порожнині рота. Класичні пустушки, вони найбільш поширені. Сама соска, вона так має ніби круглішу форму більше. Вона може бути силіконова чи латексна, яку дитина тримає в роті. Ортодонтична пустушка, вона має іншу форму, вона має спеціальний зріз для язика. Тобто випуклою частиною пустушка розміщується до піднебіння, а для язика сторона та, що має зріз, для того, щоб не обмежувати рухи язика і щоб фізіологічний розвиток відбувався. Анатомічні пустушки, вони мають форму соски, яка наближена до грудей матері. І це для дитини якби природньо. Коли приходите з дитиною на огляд до ортодонта, ортодонт може радити, який саме вибір соски потрібен, в залежності, який вік у дитини, яку форму дитині підібрати, та чи взагалі використовувати, чи краще прийшов той період, що краще вже забрати соску. Також про вибір пустушки можна радитися з педіатром, з яким ви працюєте, в якого ви оглядаєтеся, під наглядом якого ви є, і звертатися до нього для того, аби він допоміг з вибором самої форми пустушки.